Вітаннячко, товариші! Сьогодні у нас знову бонусний відосик. тридцять шість зірочок в мене назбиралось. А це дев'ять шансів вибити щось гарненьке, типу М-ки градієнт, наприклад. Е, тим більше все, що ми тут е, збираємо, ми потім роздаємо в Т Г-каналі, ссылка в шапці профіля. Ви знаєте, де її шукати. Коли назбираємо, наприклад, там, я не знаю, п'ятдесят підписників буде, ну, щоб хоч якась була конкуренція, будемо роздавати. Далі пішли трошки трейна відкриємо, бо чотири спроби ми вже втратили. М-ки градієнт нема. Так, перша сінька. Друга синька. Ну, поки що ми а, шляпу лутаємо, можна так сказати. Півник і дві спроби залишається. Треба отака авапа Long Dog. Ну, або емочка, мені подобається Геліш. Чом би ні, в мене нема гарної емки, тому. Ага. Нова і. Понятно. Все понятно. До побачення.